Досить різноманітна та мальовнича природа нашої Сумщини. У нас багато зелених насаджень, є парки, листяні та хвойні лісосмуги, ліси. Тож запрошую на екскурсію до весняного лісу, щоб почути гомінку весняну пісню. Коли ми заходимо до лісу, нашу увагу привертають перш за все розмаїття пташиних голосів, що лунають з усіх боків. Так птахи радіють весні, сповіщають про свій приліт з теплих країв та найчастіше піснею навесні вони закликають собі пару для того, щоб звити гніздечко і разом вивести пташенят. І, звичайно ж, на вулицях наших міст та сіл завжди можна побачити багаточисленних і всюдисущих синиць. Синиці та горобці – це одні з найпоширеніших птахів нашого краю. У парках та скверах ми можемо почути голос шпака. Звичайний шпак є досить галасливим птахом з великим розмаїттям як механічних, так і мелодійних звуків. Шпаки – неабиякі пародисти. У неволі шпак, як звикне, здатен вивчити безліч різних звуків, мелодій та голосів. У природі, в переважній більшості, співають саме самці. А ось із кущів долинає до нас крикотіння сороки та крик ворона. Цікаво, що тільки навесні можна почути знаменитий барабанний дріб дятлів, який розноситься по лісу. Трррр, трррр, і створюється ударами дзьоба по сухій гілці. Високо в кронах дерев постійно перегукується щебетливими трелями зграйка щигликів, яких відразу можна впізнати за лимонно-жовтими смугами на крилах та яскраво-червоній широкій смузі навколо дзьоба. Ближче до вологих місць можна почути пісню нашого найкращого співака соловейка. Рідше ж з глибини лісу долинає до нас голос звичайної зозулі. Побачити цю пташку можна нечасто, хоча вона є звичною для Сумщини. А от голос її всім добре відомий. А якщо затриматися в лісі до самого вечора, то можна буде почути і голоси птахів, для яких ніч – період активного життя. Це сови. Птахи несуть весну на крилах. Так говорять у народі. Тож така вона багатоголоса, яскрава і гомінка весна у лісі.